Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Наш наступний конкурс називається «По губах». І у дівчат я в руках вже бачу навушники. Сам я вже розминаю свій рот, щоб говорити Лесі на вушко слова, які вона буде озвучувати своїй команді. Ті ж, у свою чергу, мають вгадати, що вона їм каже. Зробити це буде важко, бо у них буде гучно грати музика. Але, але за кожне вгадане слово вони приносять своїй команді один бал і аж дев'яносто секунд вони будуть вгадувати. Тож прошу.
Дякую.
Виглядаєш просто феєрично.
Да?
На.
Тобі подобається?
Але хоч, хочеться зробити трошки вітру.
Оп, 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 оп. Гиля, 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 гиля. Каченята, давайте!
Стаєм, стаєм, дівчата, стаєм.
Стоп! Що це з цим робити?
Та вдягайте вже ту штуку.
А, куди?
Час пішов. Дракон.
Дракон.
Е, е,
Дракон.
Діатрон.
Д.
Ді, ді, ді.
Дракон.
Діатрон.
Дракон.
Дімідрол.
Ожина.
Ожина.
о, одна.
Ожина.
Ожина!
Качок.
Ка... Качок?
Да.
Качок.
Тато!
Качок.
Е, качок!
Качок.
Пасіка.
Пасіка.
Па. Сі.
Пасіка.
А, пасія.
Пасіка.
Пас, пасіда.
Пасіка. Пасіка.
Спасибо.
Пасіка. Ка.
Пасіда. Сіба.
Пасіка.
Пасіра.
Пасіка.
Коньяк.
Коньяк.
Ко.
Коньяк.
Ко.
Коньяк.
Коран?
Коньяк.
Ко, коса. А, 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 а,
Коньяк. Коньяк.
Тюлень.
Тюлень.
людей, худей,
Тю. Тюлень. Тюлень.
юдей.
Цибуля.
Цибуля.
Сібука.
Ци.
Сі.
Ци.
Зі.
Ци.
Е, с.
Ци. Цибуля.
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 Катер.
Катер. Катер. К.
І.
К. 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 К.
Чи.
К.
С.
Катер.
А.
Катер.
Ну, непогано, слухай.
Непогано. Нормально.
А що це було? Мені здається, з твоєї
Нормально. Катер.
Що це було пасіба?
реакції, що ми наче два слова вгадали.
Що це було пасіба?
Катер. Пасіка.
Пасіка таю.
Пасіка, господи!
Так, дивіться, ну я думаю, що ви зробили висновок, що не треба казати видуману всяку
Ну, типа, спінжицу,
сібіка оце от.
Сібіка,
ніндзяго.
Да.
Сібука, Діатрока.
Давай, виходимо.
А тепер чоловіча команда, той самий раунд по губах.
Пішли, пішли.
Той самий раунд, але не той самий результат, я обіцяю.
Час пішов. Море.
Море. Море.
А, модне.
Море.
Море, море.
Дідусь.
Легке слово. Ну, він не сильний в команді.
Дідусь. Дідусь.
Суші.
Дідусь. Куди ти пішов?
Абажур.
Понабирали в команду.
Абажур. Абажур.
Абажур.
Глина.
Глина.
Коліна.
Глина.
Калина.
Глина.
Коліна, каліна, одна.
Глина.
Глина. Глина.
Глина, глина.
Бегемот.
Бегемот. Бегемот.
Паровоз.
Б.
Б.
Бегемот. Бегемот.
Пара. Баран.
Бегемот. Бегемот.
Паровоз.
Мода.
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 Богиня.
Богиня. Богиня.
Богиня.
Леді.
Тягни отак, як у всіх.
Леді. Леді.
Хто?
Леді. Л. Л.
Ли.
Леді.
Літр.
Ле. Е.
Ле.
Е. Ді.
Ле.
Ді. Ді. Д. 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 Стоять. Д. Леді.
Ліс. Ли. Ли.
Леді.
Ли. Марія.
Леді.
Леся.
Леді. Ді.
Леся Нікітюк.
Що це таке?
Сус найкращий.
Я ж говорив, що я не вгадаю.
Леді, леді.
А, леді.
Пане суддя!
Сус, ти супер взагалі.
Да?
Так.
Я ж кажу, що я за вас, дівчата.
Пане суддя, ви бачили, це нечесно.
Як це не чесно? Бампер і Сус дійсно ідеальний дует. Вони компенсують одне одного. Сус не вгадав жодного, Бампер вгадав майже кожне.
Отже, Вікторія, при слові пасіка ви сказали все, що починається на пасі.
Я? Я.
Пасія, пасіба, пасіра, пасіла.
Сіба.
Не дійшли ви до літери К.
Ну ви ж не дали часу.
Я не дав часу.
Це ви тікали чотири рази, вас Леся повертала.
Я дожимала <laughs> максимально до кінця, але
Три слова вгадали дівчата. Три.
Три слова.
мало. Дуже мало.
Якщо, Вікторія, не рахувати діатрон і сібуки. Ну, просто я не розгадав, що значать ці слова.
Ми вас запрошуємо в дивовижний світ Марімухи.
А тепер зануримося в дивовижний світ.
Я нормально угадував, просто слова були дуже важкі, я таких не знаю.
Сус!
Леді!
А навіщо ви прийшли?
Да.
Неважливо, що говорив йому Богдан, у Суса програма була така. Літр, суші, паровоз.
Літр.
Але навіть незважаючи на те, що сьогодні з нами Сус, хлопці вгадали п'ять слів правильно. Перемога чоловіків!
Мужики! Мужики!
По нулям! По нулям!
Хтось ще сумнівався? Ну хто з вас сумнівався?
Мужики! Мужики! Мужики!
Пасіла?
Нова страва в твоєму ресторані.
Сібуки, сібуки. А, а можеш ти назву придумати для моїх страв?
Залюбки.
Пасіла, сібуки і сумаша.
Я можу придумати нову назву для твоїх страв.
Яку?
Бонусне. А, ой, Лесь, це тобі.
А-оу.
Ой, дуже цікаве бонусне запитання. Я знаю, що кожній дівчині зараз тако ікнеться, знаєш. <laughs> Скільки відсотків жінок не казали подрузі, що повернулися до чоловіка, на якого раніше цій подрузі скаржились?
Дивлячись, наскільки сильно і часто вони скаржились. Я думаю, що відсоток дев'яносто плюс.
Із чотирьох вони всі три відреагували, що було.
Точно, точно, точно.
Ми вас збиваємо.
Да, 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 да.
Єдине, що Леся не відреагувала.
Такі продумані. Ну, Леся просто сам розумієш.
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять, давай.
Сука, сімдесят п'ять.
Я б казав вісімдесят.
Мене не слухайте, якщо що.
А що ти, ти впевнений?
Ні.
А мені, знаєш, друзі сказали, коли я повертала, кажу, от я планую повертатись, не всім казала, вони кажуть, mm-hmm. то ми його тепер знову любимо.
сімдесят сім, сімдесят сім.
Давай, сімдесят сім.
сімдесят сім.
Все. Гарна цифра. Гарна цифра у нас тут наклюнулась. Така прям цифра.
Дівчата, ви не проти, якщо я зараз все-таки Богдана спитаю, який відсоток?
Так, так, звичайно.
Бодь, який відсоток?
сімдесят сім відсотків.
Та це неправда.
сімдесят сім, дякую.
Двічі в одну річку не війдеш.
Увага на екран.
Так, стоп. Почекайте.
Розвели! Розвели!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А можна ще раз формулювання?
Скільки відсотків жінок
Йозера — супер преміум корм для собак та котів. Йозера — німецька якість.
Не казали подрузі, що повернулися до чоловіка, на якого раніше цій подрузі скаржились.
А,
Я би взагалі нічого не поняв, якщо чесно.
Ми навпаки подумали.
Хлопці, ви йшли на З Н О з математики, а потрапили на хто зверху.
Пане суддя,
Не даю вам бонусну тисячу гривень.
не даю.
Справедливо, самі винуваті.
І ви не наздоганяєте дівчат, у вас дві тисячі гривень на рахунку, в дівчат три.
Сила трьох!
Сила трьох.
Сила трьох!
Сила трьох. Передавай далі.
Я казав, ми тільки розминаємось. Ну от, розм'яли руки. Все, пішло як по маслу.
Па-па.